Друзі, усім привіт! Мене звати Ольга, і я вам дуже хочу порекомендувати клініку Борденталь, до якої, власне, я і вся моя родина, і чоловік, і мій син вже ходимо з дві тисячі десятого року. Мені не подобалась мій прикус, не подобалась форма моїх зубів. І чарівник Борденталя Антон Олександрович сказав, що мені доведеться поносити брекети лише піврочку. Ви знаєте, друзі, дійсно, я походила лише шість місяців, і в встановлений термін мої брекети були зняті, а мої зубки стали дуже рівними і такими, якими мені подобається. Я свою дитину привела сюди ще в п'ять років. Завжди після лікаря ми виходили з класними подаруночками для дитини. Тому для нас похід в Борденталь разом із сином – це як справді якась казка, і ми йдемо завжди з великим бажанням. Всі мої очікування від лікування в даній клініці справдилися. Я отримала здорові зубки, мені повністю полікували всі негаразди, які там були, встановили брекети. А ще що подобається найбільше, ці лікарі, які тут працюють, справжні професіонали та професіоналки, бо вони вам зайвого не порекомендують, не зроблять. Ось така клініка, друзі. Користуйтесь порадами і лайфхаками від е, лікарів, і ваші зуби будуть сяяти і радувати вас щодня здоров'ям і класною посмішкою.